Слава Україні! Розпочалася сімсот десята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят сім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав два ракетних та вісімдесят шість авіаційних ударів, здійснив сорок шість обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранення серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового удару, застосувавши чотирнадцять Б П Л А типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дев'ять ворожих дронів. Авіаційних ударів зазнали Охрімівка, Бударки, Чорне, Вільхуватка, Іванівка, Кислівка та Баївка Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ЗСУ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ЗСУ Хортиця на Куп'янському напрямку відбито п'ять атак ворога біля Синьківки та Іванівки Харківської області.